Вітаю вас, мої маленькі розумники і розумнички! Сьогодні до нас у гості завітав наш давній знайомий. Хто це? Так, це їжачок. Він прийшов з геометричною фігурою. Пригадайте, як вона називається? Так, круг. У круга гарний настрій. Але подивіться, поруч із ним нова фігура. Вона сумна, тому що не пам'ятає своє ім'я і не може познайомитися з їжачком. Давайте допоможемо їжачку дізнатися назву цієї фігури. Візьміть у ручки свій жовтий круг та спробуйте прокотити його по столу. Виходить? Ми знаємо, що круг вміє котитися. Тепер візьміть нову фігуру і спробуйте прокотити її по столу. Виходить? Ні, бо щось заважає. Обведіть фігуру пальчиком ось так. Зверху, збоку, знизу та з іншого боку. Коли ми проводимо, пальчик наче застрягає, бо у цієї фігури є кути. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. У нової фігури чотири кути, а ще у неї є сторони. Давайте також порахуємо їх. Одна сторона, дві, три, чотири. Сторін також чотири. Нова фігура посміхнулася і згадала своє ім'я. Квадрат. Чи схожі між собою круг і квадрат? Ні. Що вміє круг? Так, котитися. А квадрат може котитися? Що йому заважає? Так, кути. Що ще є у квадрата? Сторони. Їжачок пропонує вам пограти у гру «Склади квадрат». Візьміть свої маленькі квадрати і спробуйте скласти з них один великий квадрат.
Давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Розумнички! Їжачок просить допомогти йому з'ясувати, однакові рибки чи різні. Як ви думаєте, малята? Так, вони різні. А чим вони відрізняються? Розміром. А ще чим? Кольором. А яка з них більша, як ви думаєте? Що слід зробити, щоб порівняти рибок? Так, накласти одну рибку на іншу. Яка з них більша? Помаранчева. А менша – жовта. Розумнички мої. У їжачка два акваріуми. Якого вони розміру? Так, великий і маленький. На яку геометричну фігуру вони схожі? На квадрат. У який акваріум ми запустимо велику рибку? У великий. А маленьку? У маленький. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились. Так, з квадратом. Чим відрізняється круг від квадрата? Вірно, круг може котитися, а квадрат може котитися. Що йому заважає? Правильно, кути. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі, малята!